Рада вітати, шановне товариство! Продовжуємо читати книгу Наталії Кальченко «Йо-ке-ле-ме-не. п'ятдесят п'ять історій з дитинства». І сьогодні читаємо історію двадцять четверту, яка називається «Маморе міо». Нарешті це сталося. Моя мама збиралася, збиралася і таки полетіла на море. Вперше в цьому тисячолітті заплямувала репутацію закордонного паспорта чужинськими візами, перетнула повітряний кордон і зникла. А воно в нас у сім'ї так водиться, за кордон традиційно катаюсь я. І щойно зловлю там готельний вай-фай, так зразу пишу комусь зі знайомців, мовляв, друзяки, ось вам номер моєї мами, набирайте невідкладно, з-під землі її видзвоніть, але скажіть, що дитину з літака не впали, на органи не продали і заміж не взяли. Інакше буде мені від мами таке, що вам і не снилося. Вирвані годи і в хаті негода. Логічно, що від мами я чекала такої ж зразкової поведінки. І то нічого, що з технікою вона на ви з реверансами. І то не страшно, що англійських слів мама знає три – hi, Wi-Fi і face об table. Ми обидві вважали, що цього достатньо, щоб на рецепції її смартфон підключили до готельного Wi-Fi і показали, де у вайбері доця зимує. Але спливла доба після відльоту. Перекотилася за полуденок друга. Від мами ані звісточки. І щось я занервувала. Стала слати мамі смски з інструкціями, як знайти совість та рецепцію. Взялася гуглити номер її готелю. Шукаю і примовляю, хай тільки вона знайдеться, моя мама, і я їй покажу, мою ж мать. Коли дзень-дзень-зелень, дзень-дзень-зелень. Абонент мама викликає мене у вайбері. Ну, нарешті. Приймаю виклик. Доця! В кімнату вривається густий радісний крик. Я сама, сама все зробила. Сама вай-вай натикала? Да. Сама мене знайшла і набрала? Да. Яка ж ти в мене молодець, мамусю. А далі в маминій розповіді, де вона аж захлиналася від вражень, все було прекрасним. Ілюмінатори прозорі, хмари неозорі, стюардеси красиві, а лелеки так ті взагалі на випередки з літаком лелечили в напрямку теперішнього життя.
А море там, людоньки, ну таке ж чисте, як сльоза. Коли по шию заходиш, то навіть пальці на ногах видно. Я тобі потім все-все розкажу, погрожує мама. Тільки фотографій ще немає, бо не брали телефон з собою. Але зробимо обов'язково, жди. Я жду. Бо в мене цьогоріч Київ, Вільнюс, Стокгольм, Лондон, а в мами Середземне море. І це найліпший розподіл столиць та морів, як для двох щасливих жінок однієї маленької сім'ї. Я би навіть заздрила мамі, якби не це нове відчуття. Коли твоя мама далеко і щаслива, так запаморочливо, що аж зворушливо. А тобі для того не треба навіть пальцем ворушити. А хтось каже старість. Коли за вікном море, у валізі нова довга сукня, до сукні нове кохання, а в перспективі вечір із живою музикою біля вогнища, то ось в сімдесят років життя лише починається. Таке навіть онукам хочеться, можна і варто розповідати. Дякую, Наталія Кальченко. На жаль, в мене немає такого досвіду, бо моя мама ні на яке море, за кордон мається на увазі, ніколи не полетить. Хоча насправді моя мама замолоду була дуже гарна і об'їздила дуже багато всього. Ось, а ми жили біля моря, під Одесою, тому моря в житті моєї мами було дуже багато. Я за нею дуже сумую. Хоча вона так і живе під Одесою, щоправда, моря в неї вже декілька років немає. Вкрали рашисти, як там ми їх називаємо, москалі і так далі. Різні гидкі люди. Але я побажаю моїй мамі і всім мамам на світі, щоб вони в свої сімдесят були щасливі і здорові. І головне, щоб настала перемога. Дякую.